Змішувач під фільтр FRAP F сорок три дев'яносто сім дев'ять. Модель має надійне пакування для максимального захисту та зручну ручку для комфортного транспортування. Корпус змішувача виготовлено з латуні високої якості, що забезпечить довготривалу міцність та стійкість до зносу. Керамічний картридж всередині змішувача забезпечить плавне та надійне перемикання між гарячою та холодною водою. Зручний важіль дозволяє легко та точно регулювати температуру та інтенсивність водного потоку. Другий важіль слугує для регулювання подачі фільтрованої води. Вбудований аератор допоможе зменшити споживання води без втрати напору. Змішувач також оснащено аератором для фільтрованої води, який робить її більш приємною для споживання. Вилив виготовлено з гнучкого та зносостійкого силікону, який забезпечує повне обертання на триста шістдесят градусів. Завдяки його гнучкості та ергономічності ви можете керувати виливом так, як вам необхідно. Це забезпечить максимальну зручність на вашій кухні. Для додаткового комфорту змішувач має фіксатор, який притягує вилив магнітом без всіляких налаштувань. В комплекті зі змішувачем є все необхідне для легкого самостійного встановлення та підключення. Створіть кухню своєї мрії з функціональним та сучасним змішувачем під фільтр FRAP.